Як ви вирішили стати перукарем?
<laughs> Чекай.
Як ви вирішили стати перукарем?
В дитинстві я дуже любила малювати стрижки та зачіски, а потім без зупинки виконувати їх на ляльках. Це був знак.
Скільки років ви вже працюєте в цій сфері?
У сфері перукарства загалом двадцять два роки, а викладачем з перукарського мистецтва вісімнадцять.
Скільки? двадцять два роки. Який ваш улюблений стиль в зачісках?
Мій улюблений стиль в зачісках романтичний, адже тут можна дуже багато фантазувати.
Як ви знаходите підхід до клієнтів?
У роботі з клієнтами дуже важливим є довіра. Тому, щоб викликати довіру, тут дуже добре працює щирість, відкритість, впевненість майстра в тому, що він робить, і, звичайно, що детальна консультація.
Яку зачіску ви пл- ви вважаєте вічною класикою?
Вічною класикою я вважаю елемент хвилі, який був, є і буде модним, він змінюється, він трансформується, але він завжди залишається на піку популярності.
Чи плануєте ви відкрити власний бізнес, кафе, навчання, курси, танці?
Так, саме зараз я працюю над розробкою власного онлайн-курсу по зачісках.
Яке ваше улюблене замовлення в Макдональдсі, в суші, піцерії, точніше замовлення клієнтів?
Я дуже люблю працювати з жінками, створювати їм нові образи за допомогою стрижок, фарбування волосся, а також зачісок та візажу, де можна відвести душу.
Що ви порадите тим, хто хоче стати перукарем?
Тим, хто хоче стати перукарем, я хочу порадити поставити собі ціль, впевнено йти до неї і ніколи не зупинятись на досягнутому. І не зупинятись на досягнутому. Коротше, переписуй.
Що перепис? Чого?
Того.